Так, невеличкий відео майстер-клас, як приготувати богрич. Ну, перше, що нам потрібно, 200 грам сирого сала, 1,5 кг м'яса, це десь на отакий казанок 6-літровий. Також потрібно 2 моркви, 2-3 цибульки, я вже їх почистив, картопельку Леся от чистить. І, в принципі, вода.
І Леся цибульку почистила.
Цибульку почистила Леся, дякую. Ми нарізаємо, як на шкварки, нарізаємо сало, тушимо сало. Потім, коли воно вже втушилося, кидаємо цибульку. Зараз трошки кинемо на більший вогонь. От. І починаємо тушити до червоного цибульку. Далі в нас піде м'ясо, коли цибуля підійде. Так, поки в нас отут підтушується вже цибулька, сало вже потопилося, я дав паприки червоної, перцю дав так, щоб по-козацьки вийшло. Ще в кінці потім дамо. Вже м'ясо підготували ми, порізали. Зараз будемо давати м'ясо, картоплю, воду доливати. Так, це ми вкидуємо м'ясо. Попікся трошки. Все. До свадьби заживе дітей. Ну і підтушковуємо м'ясо. Воно вже наполовину буде готово, тоді даємо картоплю, водичку і варимо його так, як на борщ майже. Тільки не даємо капусти, не даємо фасолі. Розварюємо бараболю, щоб було таке густе, як м'ясо з картоплею. Жарке, так? Так, трошки підкинемо дров, щоб скоріше воно у нас все. От, м'ясо пускає сік, і разом цей сік і сало. І у нас виходить такий цікавий зажарка, така зажарка. Так, Леся мені допомагає, помічниця. Вона розрізає картопельку на четверо, якщо маленька, то на двоє, так, Леся?
Так.
Ось так, бачите? Учіться. Леся в мене дуже гарна господинька. Ну, але сьогодні вона в мене помічниця.
Я не коментую про свої господарські здібності.
Вона в мене скромна.
Я краще помовчу.
Вона скромна у мене. Так, що там у нас на кострі? М'ясо потрошки мориться, виходить. От як воно вже буде більше наполовину готове, тоді дамо картоплі, налиємо води, вже будемо варити його як на бограч, на борщ.
Ой, яка краса! Боже, як гарно.
Потім вода має випаровуватися. Ну і важливо, щоб відкритий казанок був, щоб вода википала.
Це прекрасно.
Будемо слідкувати за вогнем.
Так, у нас тут вже кипить, я підкинув дрова. Гарненько воно тушиться так. Вже таке воно, як має бути майже. Можна вже давати картопельку.
Спочатку моркву.
Леся завершує.
Спочатку моркву потрібно.
То не має значення, ми кинемо все, залиємо водою.
Морква готується довше. Ні, рекомендую спочатку моркву.
Ну, подивимося зараз.
Окей?
Так, тепер нарізається кружальцями.
Ну тоді на цибульку отако давай.
Ну, це вже лишня цибулька залишилась одна. Вже після того, як сало потопилось, ми потушили цибульку на жовтенько, на золотко.
Ну, накидай так вона.
Буду кидати зараз, коли вода буде. Ми зараз готуємо всі інгредієнти. Дві морковки великі, можна три. Кружальцями так трошки грубше. І зараз все це засипаємо. Картоплю засипаємо, засипаємо моркву. І тоді вже доливаємо води.
А, у нас нема перцю.
І булькаємо. Є перець у нас.
Червоного.
Є.
Де?
Ну що, поїхали. Кидаємо картоплю, заливаємо воду. Так, це у нас спеціальний такий стільчик, моднячий. Це нам Віктор Зоркін подарував той стільчик. Софійці подарував. Так. Що це у нас? Це у нас морква. Ну, цибулю можеш так не робити, але і воду тепер. Так, ми налили водички. Водимо з собою спеціальну джерельну воду. От, дав спеціально більше води, бо воно буде в мене кипіти з відкритим. На відкритому вогні. І ще Леся готує помідорку. Ось таке. Поїхали на великий вогонь. Так, забрали кришку, дивимося, що в нас шума. Трошки шуму збираємо. Починає кипіти. Перед тим, як закипить, треба шуму зібрати. Гіркоту забрати. Вже кипить. Вже нехай кипить відкрите тепер. Не будемо тепер закривати. Зараз як воно закипить, то піна сама пропаде.
Так, добре, знімаємо. Так, ми ще підготували кріп, петрушку. Дуже добре, якщо є помідори. Ну, помідори у нас такі не очень, це вони парникові ще не сезон. І червоний перець, солодкий перець дуже добре давати. І даємо його. Нехай воно все там мліє, вариться. Так, це лишнє. Перчик потім. Кропик. Ну, варимо. Варимо. В кінці, як розвариться картопля, морква розвариться, википить вода, ми їй дамо приправу якусь, ну, щоб запах, смак був. Можна не давати приправу, можна тільки сір, перець, лаврушку, але я даю таку приправу, зараз покажу. Значить, 12, 15 овощей і прянощей. Російською написано. Убив би. Так. Можна давати вегету, вона дуже добра. Бажано щось таке натуральне. Ну так, воно у нас вже трошки поварилося. Ми додаємо тепер. От я дав приправу таку натуральну, 15 овочів. Морська сіль ще є, то нічого. В кінці лаврушку дамо. Варимо на відкритому вогні, щоб википіла вода. Ну, поки робиться бограч, у нас наші дітки і Лесічка роблять майстер-клас. Готують таку цікаву іграшку коровку, яка буде свистулька свистіти. А ми готуємо вечерю. До речі, сьогодні в Анжели день народження. От і є причина зробити смачний бограч. Вітаємо з її. Так, у нас вже потемніло. Яка це у нас година? По 9, пів десятої. Я ще додав приправи. 15 прав, дав лаврушку вже. Воно вже доходить, картопля вже практично готова, але будемо ще його виварювати. І тепер важливо, води можна давати просто менше і томити його так, щоб воно густе було. Але я хочу зробити сьогодні таке трошки рідке, так як на перше. Хоча б правильний класичний бограч, він має бути густий, просто все має розваритися. О, дехто дає ще крупу, червоний, солодкий перець, от я дав помідори, те, що було. Ну і в кінці ми його затомимо, коли знімемо вже петрушкою. Ну, в принципі, все. Смачного вам бограча.
Якщо є запитання, залишайте їх в коментарях, ставте лайки. Удачі вам! Хай щастить! Будьте здорові! Бажаю творчих успіхів!